Привіт, друже з Маріуполя. Я Марія, учениця Лисичанського ліцею номер 4. Беру тебе за руку, сумую за твоїм сонячним приморським містом, яке зачаровано лагідним морем, криком чайок та неймовірними краєвидами. Вірю в те, що ми разом подолаємо всі незгоди і вистоїмо, бо
Привіт, друже з Донецька! Я вчителька з Лисичанська. Беру тебе за руку. Дуже сумую за прекрасним та сучасним містом троянд.
Ці відео записані спеціально для патріотичної онлайн-акції «Всеукраїнський ланцюг єдності».
До початку війни в мене було мирне життя, сповнене заняттями з футболу, спілкуванням з друзями та навчанням у ліцеї. Я дуже любив своє місто, але війна перевернула моє життя та життя мільйонів дітей, тому мені довелося покинути рідне місто, в якому був знищений мій навчальний заклад. Я вирішив взяти участь у акції «Ланцюг єднання», бо це дуже важливо. Саме зараз ми маємо підтримати один одного та показати всьому світу, що Україна єдина.
Акцію до Дня Незалежності України започаткувала заступниця директора Лисичанського ліцею номер 17 Поліна Василега.
Я поділилася ідеєю з колегами, і саме завдяки невимовній підтримці освітян мого рідного Лисичанська та Лисичанської територіальної громади мрія стала реальністю. Саме так і народився всеукраїнський ланцюг єдності, покликаний показати, що разом ми переможемо, що ми єдині, сильні, незламні, такі різні і такі рідні українці.
Умови участі – записати відео зі зверненням до друга з будь-якого міста України, поділитися спогадами про цей куточок країни чи словами підтримки. Відео учасники мали розмістити на своїй сторінці з хештегом «Всеукраїнський ланцюг єдності» або у групі.
Ця акція поєднала, об'єднала нас з різних куточків України воєдине ціле, показала барвисту, квітучу, могутню Україну.
Наразі назбиралось понад 6 десятків відео. Патріотичну онлайн-акцію організатори збиралися завершити до Дня Незалежності та вирішили зробити її безстроковою. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.